Всім привіт! Ви на каналі Crypto Way. Сьогодні ми поговоримо про DOGS, про вивід монет на біржу та як їх продати і що з ними робити. Як ми знаємо, DOGS 20 числа заліститься на основних біржах, це на OKX та Bybit. Можливо, він також з'явиться на Binance, але поки що анонсів нема. Я розповім, як вивести наші DOGS легенько, а також що робити далі з монетами особисто буду я і куди я буду виводити сам монети. Хто підписаний на Crypto Way канал, ви вже отримали гайд, як вивести монети, а для новачків я спеціально зробив відео, щоб ви могли наглядно подивитися, як це робити. Особисто я буду виводити свої монети на біржу Bybit, оскільки Bybit мені подобається як біржа, а також вони минулого разу з токеном NOT мали проблеми з депозитами та вирішили нагородити все ком'юніті. Дали, по-моєму, по $50 та по 30 токенів MNT, а також VIP-аккаунт на 3 місяці. Тому буду особисто я виводити на біржу Bybit. Як це зробити? Зразу записую вам відео, що ви могли повторити. Нажимаємо депозит, вибираємо Exchange, і в нас є дві біржі OKX та Bybit. Я вибираю Bybit, нажимаю відправити. Він питає, чи є в нас аккаунт. Якщо аккаунта нема, ви можете знайти ссылочку для реєстрації під відео. Нажимаємо далі. Нам необхідно вписати Bybit ID, Dogs Address і Memo. Це ми все знаходимо на нашому аккаунті Bybit. Заходимо в аккаунт Bybit, знаходимо Memo, перепрошую, знаходимо ваш ID, він знаходиться отут. Звідси ми його копіюємо, йдемо в Telegram та вписуємо його тут. Адрес Dogs. Адрес Dogs можна знайти тільки в поповненнях. Нам необхідно вписати Dogs, знайти монетку, вибрати мережу TON, Dogs наразі тільки в мережі TON, та знайти адрес. Зразу під ним є мемо. Копіюємо адрес та вписуємо його тут. Потім так само робимо з мемо. Копіюємо мемо. У нас всі три поля заповнені. Зверніть увагу, вони всі мають бути заповнені. І нажимаємо Send. Після чого нас ще раз запитують, що все вірно. І нажимаємо Confirm. Депозит в процесі. Був. Депозити будуть зараховані до 20 серпня на баланс вашого аккаунта, де ви зможете продати. Також такий самий варіант можна виконати із OKX. Коли ви виберете OKX, вам необхідно так само буде вписати ID, воно знаходиться тут. А також так само нажати «Поповнити», знайти Dogs монетку Знайти мережу TON, адрес і комент — це мемо. Тепер поміркуємо стосовно потенційної ціни DOGS. Наприклад, на премаркеті BitGet, його можна знайти тут. У нас вже малюють ціну 0,1 цента, десь в цьому діапазоні 0,00011 на покупку і на продажу 0,011 також. Як ви бачите, було smart шортити DOGS. До речі, про це я писав в телеграм-каналі. Десь тут вище, що можна було відкривати шорти по DOGS, тому що після анонсу supply в 550 ось мільярдів, ясно, що ціна монети пішла вниз, тому що у користувачів не так багато монет, як всі очікували. Точніше, монет стало занадто багато, ніж всі очікували, і користувачі пішли шортити. Сливали свої токени на премаркетах по любій ціні. Особисто я був удачно відкрив шорт на OKX по маркету. Як ви бачите, тут навіть воно відображається. І заробив трішки на цьому. Але ми не про це. Я особисто думаю, ціна в нас буде в районі 0,1 цента. Можливо, десь така, як вона є зараз, можливо, трішки менше, можливо, трішки більше. Але більше, ніж 3,01 я не очікую. Це мене влаштує, щоб продати свої монети. У мене близько 300 тисяч монет DOGS є з усіх аккаунтів. Це буде в районі $300 з безплатної активності від Телеграму. Я думаю, що це супер гарний показник. Тому ви думаєте самі, що робити зі своїми аккаунтами і токенами, а я сказав, що буду робити я. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня, підписуйтесь на канал. Щасливо!